Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас сьоме вересня, а сезон консервації досі в розпалі. Сьогодні заготовлюю на зиму мариновані кисло-солодкі кавуни. Ось така смакота в нас буде взимку на закуску. Погляньте, ось так я заповнила баночками кавунами, нарізала їх ось такими гарненькими долічками. Друзі, бажано, щоб кавуни були не перестиглі. Це навіть не бажано, це обов'язково, тому що тоді вони будуть розпадатися, як я кажу, як дришля, і будуть несмачні, і вони просто у вас розпадуться на якесь пюре, буде негарно і несмачно. Зараз у мене вже готовий кип'яток, заливаю ним кавуни і залишаю на двадцять-тридцять хвилин на столі. Кавуни наші постояли, охолонули, вже баночки єлі теплі. Тепер зливаємо воду, я переміряю, але робитиму розсіл на маринад на чистій воді, не на цій воді. А зараз зілью, виміряю, скільки сюди влізло водички, бо маринад у нас робиться на півтори літри води. Друзі, як і говорила, маринад я буду готувати із чистої водички. Ту воду я злила, і в мене майже три літри вийшло на дві півторашки і дві літрових. Тому е, я буду на три літри води. Рецепт йде на півтори літри. На півтори літри треба одну ложечку солі столову з невеличким чубком, три столові ложки цукру і одна чайна ложка лимонної кислоти. Все це закипає, закидаємо, перемішуємо. Все закипить, заливаємо наші кавунчики і закри... закатуємо їх кришечками. Смакота готова. Тепер будемо взимку з теплом і смакотою згадувати наше літочко. Тепер ці кавуни ми закутуємо до завтра, потім зносимо їх до погреба, але можна зберігати в квартирі, тільки бажано в темному місці.